З п'ятої ранку тривають мінометні обстріли міста, лунають автоматні черги, містом їздять танки, над Енергодаром кружляють гелікоптери. Дмитро Орлов, міський голова, повідомляє, що є влучання в житлові будинки, дитсадочки, магазин та медико-санітарну частину. Є загиблі та постраждалі. Подробиці з'ясовують. Мер закликає містян перебувати в укриттях. Під ранок через ворожі обстріли на Запорізькій атомній електростанції аварійно відключився п'ятий енергоблок. Пошкоджено лінію живлення власних потреб станції. Сталося знеструмлення енергоблока номер два, що не працює, із запуском дизель-генераторів. За останні десять днів стратегічний об'єкт вже вдруге знеструмлений через дії окупантів, повідомляє «Енергоатом». Шостий енергоблок продовжує працювати на потреби України та станції. Енергоатом підтвердив, що місія МАГАТЕ прибула до Енергодара, незважаючи на те, що окупанти артобстрілом блокували можливість проїзду. Під час роботи місіонерів обстріли росіян не припинялись. Так вороги намагаються дискредитувати Збройні сили України. А ще окупанти, не соромлячись, демонстрували військову техніку на територію Запорізької АЕС. Перший коментар голови МАГАТЕ під час візиту в Енергодар був таким.
We were able in these few hours.
За ці кілька годин ми змогли багато інформації зв'язати разом. Ключові речі, що я хотів побачити, я побачив.
За його словами, МАГАТЕ залишить своїх представників на Запорізькій атомній електростанції.